Вітаю, ви дивитеся новини у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Наслідки водопілля. Скільки лісових насаджень підтопило на Черкащині?
Це затрати для підприємства.
Допомога З С У. Скільки коштів на потреби військових спрямували депутати з міського бюджету Черкас?
Неважливо, хто це купує, головне, що їх купують.
Ігри нескорених. Як черкаські ветерани-атовці готуються до відбору.
І сенс в житті, і перемогу над собою.
дві тисячі триста гектарів насаджень підтопило у Золотоніському лісгоспі. Він єдиний в області, який зазнав наслідків водопілля, розповів Суспільному його головний лісничий Ігор Міщенко. Серед тамтешніх лісництв найбільше води у Вільхівському. Чим це загрожує насадженням та як вплине на діяльність самого підприємства, дивіться далі.
Ми бачимо територію Вільхівського лісництва. Його площа шість тисяч триста гектарів, із них частина тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гектарів, які знаходяться в безпосередній близькості до заплави Дніпра, у даний час підтоплено.
Про насадження, які підтопило через водопілля, розповідає головний лісничий Золотоніського лісгоспу Ігор Міщенко. Далі веде показати, скільки води підійшло.
Оце бачите, яка глибина підтоплення, вода як стоїть.
Дерева підтопило дванадцятого квітня. Якщо вода найближчим часом не зійде, вони можуть загинути.
Перезволоження більше двадцяти, більше тридцяти діб може негативно сказатись на, саме перше, на їхньому радіальному прирості. Ну, тобто вони в діаметрі не будуть так рости, не будуть рости так вгору вони. І частково, де слабка коренева система, де замокнуть можуть і можуть загинути ці лісові культури.
Особливо небезпечне підтоплення для молодих дерев віком до десяти років. У Золотоніському лісгоспі таких п'ятдесят один гектар. Частина нині повністю у воді, розповідає інженерка з лісових насаджень Олена Лістрова.
Буде відбуватися процес замулення. У сосни звичайної ще не сформована достатньо коренева система, і вона не звикла рости в таких умовах.
Якщо дерева загинуть, на їх місце потрібно буде висадити нові, а це, додає головний лісничий, додаткове навантаження на підприємство.
Потрібно буде заново підготувати ґрунт, заново висадити лісові культури і доглядати за ними, адже до десяти років це немалі затрати для того, щоб виростити ліс. Це затрати для підприємства. Ну, для екології втрати в глобальному сенсі я особисто не бачу. Через те, що це ще не зімкнуті насадження, це не повністю повноцінний, будемо говорити, ліс.
Із початком водопілля працівники лісгоспу проводять огляд лише тих масивів, куди можна підійти. Решту планових робіт через підтоплення виконувати не мають змоги, каже пан Ігор.
Є у нас там доглядові рубання, є прочищення, є проріджування види рубок, є прохідні рубки.
По-перше, ми не можемо зробити господарський догляд, по-друге, не можемо деревину цю вивезти, вилучити з насадження, реалізувати, цим самим забезпечивши нашу господарську діяльність.
Зі слів Ігоря Міщенка, наразі у Золотоніському лісгоспі підтопленими лишаються Ліплявське, Прохорівське і Вільхівське лісництва. Наталія Стеренець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси. Переобладнаний автомобіль швидкої медичної допомоги, автобус, легкова машина, повнопривідні позашляховики та мобільна лазня. Всього десять транспортних засобів передали військовим від аграріїв та підприємців Золотоніського району, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, таке підсилення допоможе поліпшити умови бійців. Це підтверджує командир бригади Черкаської тероборони Анатолій Стуженко. Каже, лише завчора в одному із їхніх підрозділів було втрачено чотири машини. Тому оновлення вони потребують постійно.
Ми отримуємо чотири одиниці техніки і для військовослужбовців пральня, баня, ну, що хочуть, можна з цим комбінатом робити. Пральна машина, де помитися, вода тепла, побритися і там зробити речі, які там потрібні для гігієни. Він найближчим часом зразу піде туди, на схід. І машини всі, які стоять найближчим часом.
Передаючи їх нашим військовим, впевнені в тому, що вони можуть ефективно виконувати ті завдання, які на них будуть покладені. Окрім всього іншого, дуже позитивний великий автомобіль, який для перевезення особового складу, це для нашого територіального центру комплектування, для того, щоб наші хлопці могли спокійно відбувати на навчання, прибувати з навчання. Тобто дуже потрібна техніка на сьогодні. Зокрема, ця компанія, вона вже передала понад тридцять п'ять автомобілів, інші частково, якщо брати за сукупністю, загальний обсяг автомобілів, які відбули вже від Черкащини, це, мабуть, більше, ніж п'ять сотень автомобілів. Це значний обсяг.
двадцять мільйонів гривень на потреби військових спрямували на сесії депутати Черкаської міськради. Як розповів секретар Юрій Тренкін, такий запит надійшов від обласної військової адміністрації. За гроші планують придбати півсотні безпілотних літальних апаратів. Рішення про спрямування коштів для Зе Се У депутати підтримали одноголосно.
Це є на сьогоднішній день дуже актуальним і потрібним, враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася на фронті, особливо на гарячих точках, де зараз без, де зараз без використання дронів наші воїни фактично сліпі.
Неважливо, хто це купує, головне, що їх купують. Свого часу я звертався до міс... до міської ради, виступав з запитом, з пропозицією, щоб Ми передбачили кошти в місцевому бюджеті і самі купували дрони. На той момент не було проблем з постачанням.
Ми надаємо субвенцію Черкаській військовій адміністрації. Черкаська військова адміністрація проводить тендер, придбаває дрони та визначає, кому безпосередньо будуть надані ці дрони. Кошти були е, зняті з цільової програми підтримки Збройних сил України. Я ще раз наголошую, там достатньо коштів для задоволення всіх без виключення запитів від наших військових. Загалом то більше трьохсот мільйонів гривень зараз безпосередньо в програмах ці кошти передбачені. І станом на сьогодні двісті десять мільйонів вже безпосередньо Черкаською міською радою спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Окрім цього, депутати ухвалили рішення щодо підтримки сімей загиблих воїнів, передали автомобіль для потреб З С У та спрямували один мільйон гривень на засоби зв'язку для Черкаського центру комплектування. Шестеро черкаських ветеранів-атовців претендують на участь у цьогорічних іграх нескорених. Це Петро Костюк, Максим Дмитраш, Ігор Сорока, Валерій Ковальчук, Вадим Мазніченко та Ярослав Платмір. Кожен із них виступатиме у кількох дисциплінах, розповів тренер Роман Данилюк. Змагання, учасниками яких є ветерани Збройних сил, проходитимуть у німецькому Дюссельдорфі із дев'ятого по шістнадцяте вересня. Відбір до збірної України відбудеться у Львові двадцять дев'ятого — тридцятого квітня. Наша Марія Гаврилян поспілкувалася зі спортсменами на одному з останніх тренувань перед від'їздом.
На мене взгляд.
Роман Данилюк – кількаразовий паралімпійський призер, багаторазовий чемпіон світу. Сьогодні тренує черкаських ветеранів-атовців до участі у іграх нескорених. Ярослав Платмір та Вадим Мазніченко штовхають ядро.
Вони вдвоє, вдвох будуть штовхати і будуть в різних класах, тому що різні пораження тіла. У Вадима немає руки і ноги, а у Ярослава ну, поражена нога. Вони будуть в окремих класах, окремо будуть у медальних заліках і навіть стільчики будуть відрізнятися по формі і виду, тому що у Вадима не буде ручки, за якою він може триматися, а у Ярослава вона буде.
Сам снаряд теж легший, ніж у класичному штовханні ядра, говорить Вадим Мазніченко. Для нього це новий вид спорту. У попередні роки він бігав марафони, проте з часом, каже, робити це на протезі все важче.
Спорт індивідуальний, і до нього індивідуальний підхід потрібен. І взагалі, що для кожного ветерана з різними ампутаціями можна знайти його вид спорту.
Руку і ногу чоловік втратив під час участі у АТО. Тепер, говорить, спорт для нього і захоплення, і необхідність.
Коли хлопці повертаються додому, займатися спортом, підтримувати себе в формі, Так як ну, дуже важко ходити на протезах, коли ти ну, поправляєшся, і дуже важко ходити на протезах.
Ярослав Платмір своє поранення отримав на підступах до Донецького аеропорту у січні дві тисячі п'ятнадцятого. До війни, говорить, у спорті був любителем, тепер досвідчений спортсмен.
Це якби і, і сенс в житті, і перемогу над собою, тому що, в принципі, після е, таких поранень воно досить складно якби знаходити в собі сили.
На цьогорічних іграх нескорених Ярослав готується показати себе у двох дисциплінах – веслуванні та штовханні ядра. До відбору, говорить тренер, хлопці готувалися у лайт-режимі по три-чотири рази на тиждень. Якщо ж потраплять до збірної, то перейдуть у посилений, практично щоденний. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Вихованці Черкаської спеціальної школи виготовляли іграшки на подарунок для військових. До створення сувенірів долучилися дітки із синдромом Дауна, аутизмом та ті, які мають вади зору. Вирішили зробити приємне бійцям, які захищають наш спокій та нашу незалежність, каже вихователька Аріна Литвин.
Ми сьогодні робимо курчаток, це для військових з сюрпризиком. В сюрпризі буде шоколадне яйце. Мені це цікаво, допомагати комусь, робити самою, дарувати комусь. Я думаю, що вони наші захисники, що ми їм це подаруємо, їм дуже сподобається, вони будуть щасливі.
Ниточку ми приклеюємо. Потім ми мотаємо до того і ми так зробимо. Саме головне, не треба і не прям таке пузо було. Потім ми клеїмо, приклеїмо це і потім. Потім ми ще мені подобається робити. Це прикольно.
Діти розробляють мілку моторику рук, дуже їм подобається. Їм навіть подобається не сам результат, а те, що вони вирізають, самі фантазують, як його краще зробити. Не особливо за зразком, а так, як їм хочеться, свою фантазію проявляють. Це дуже гарно для розвитку дітей. Діти з задоволенням роблять такі сувеніри. Ми поїдемо для військових, передамо, щоб хоч трошечки придати тепло наших сердечок.
У Черкасах переселенців вчили виготовляти чизкейки. Такі безоплатні кулінарні майстер-класи протягом трьох місяців організовує інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто». За словами керівниці проекту Ксенії Пантелеєвої, хочуть не лише дати знання про кондитерство, а й відволікти від негативних думок тих, хто вимушено полишив свої рідні домівки. Як усе відбувалося, Тетяна Недбайло розповість.
Я помножу, буде двісті двадцять.
Яйця, вершковий сир та цукор – так народжується основа для чизкейку. Шеф-кухарка Діана Логінова сьогодні проводить майстер-клас для внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Сюди все. Зараз потім скажу, будемо лимонний курд робити.
А довіряють цю справу одинадцятирічній Ангеліні із Соледару, що на Донеччині.
Отак.
Я дуже люблю готувати. В мене мама повар, ну вона не дуже готова, але я їй завжди допомагаю.
У Черкасах дівчинка понад рік. Тут, каже, почувається у безпеці.
Мені все подобається. Якщо б я ще жила в центрі, але все одно хочеться додому.
Пані Юлія із міста Слов'янськ, що на Донеччині. У Черкасах півтора місяця. Каже, кулінарія – її хобі, тож із радістю відвідує такі заходи.
У мене є доченька, ми з нею постійно готуємо, дуже любимо поїсти <laughs> і приготувати теж для своєї родини. І дуже цікавий майстер-клас, тому що ці знання ми можемо втілювати в життя вдома кожен день.
Для чизкейка мешаю шоколадное печенье с черносливом. Люблю и кулинарить, люблю и употреблять то, що потім приготовила. Ну, солодке воно завжди хорошо.
Шеф-кухарка пані Діана – переселенка з Харкова і каже, не з чуток знає, як важливо підтримувати тих, хто втратив домівку.
Мені запропонували серію майстер-класів для внутрішньо переміщених осіб. Я погодилася, і от ми проводимо сьогодні, це п'ятий захід буде вже. В деяких кондитерських інгредієнтах, наприклад, таких як шоколад, вже доведено давненько, що він е, тішить наш гормон ендорфін. От, і солодкі десертики, тортики, взагалі щось солоденьке в людей викликають посмішку.
Організатори заходу – інтеграційний хаб «Черкаси. Твоє місто». Його керівниця Ксенія Пантілеєва розповідає, важливо, щоб переселенці не почувалися самотніми.
Люди знаходяться в стресовому стані, вони в новому місті, вони не знайомі між собою. Так вони от у нас на майстер-класах познайомились, вони вже друг друга знають, вже вони налагодили контакти. Плюс вони вириваються зі своєї, ну, як побуту, зі своєї там гуртожитку або там квартири, де в них, може, немає якихось умов.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси. На цьому мить у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Побачимося завтра. Дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.